Розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Focus Plus зі знижкою! Ціна усього 399 гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Focus Plus відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Focus Plus дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Focus Plus у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього 399 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте.
Хіт, якого чекали всі. Практичні і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ усього за 899 гривень. Дутики Доріс – це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Верх – водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 37 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс усього за 899 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики від Розпакуй ТВ. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Святий Миколай – один з найбільш шанованих християнських святих, заступник мандрівників та скривджених. Величезна кількість людей розповідають, як святий Миколай допоміг їм у складних життєвих ситуаціях. Представляємо вам хрест з образом Миколи Чудотворця, виконаний за правилами і канонами православної віри. Образ святого допоможе знайти сімейне щастя, збереже у дорозі, дасть сили пройти будь-які випробування. Хрест виконаний в литтєвій техніці мініатюрного рельєфу з довговічного біжутерного сплаву, декорований під чорне срібло та позолоту. Акуратна, якісна робота. Телефонуйте, такий хрест чудово підійде в якості знака уваги для дорогої людини або як оберіг для себе. Замовляйте хрест з образом Святого Миколая за номером, який ви бачите на екрані. Ваше замовлення буде з повагою прийняте, а ви отримаєте образ вашого помічника і покровителя, який завжди буде з вами. Телефонуйте. Мерзнуть ноги, одягаєте кілька пар шкарпеток, а ногам все одно холодно. Досить мерзнути. Термошкарпетки Арктика від Розпакуй ТВ. Термошкарпетки Арктика створені для того, щоб вашим ногам було тепло і максимально комфортно у будь-якому кліматі, в будь-якому взутті, в будь-який сезон, навіть у гумових чоботях. У цьому вже переконалися тисячі дачників, мисливців та рибалок. Замовляйте комплект з двох пар термошкарпеток Арктика усього за 399 гривень. Але це ще не все. Зателефонуйте нам, поки транслюється ролик, і ми відправимо вам ще дві пари шкарпеток у подарунок. Ви отримаєте чотири пари шкарпеток за ціною двох. Забудьте про наскрізь мокрі ноги. Після прогулянки у сніжну чи дощову погоду, на відміну від звичайних шкарпеток, у термошкарпетках Арктика вашим ногам буде тепло і сухо. Завжди дві пари термошкарпеток усього за 399 гривень і ще дві пари у подарунок. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями.
Матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
I was waiting to go to the